Вали додому, окупант, ти на чужій землі второпай, ти не турист, не емігрант, назад до мами швидко топай, вродились вільні без кайдан.
Ви для чого не виїхали?
Чому ви не в Польщі?
Денег нема.
Давайте, треба звідси просто цей, тікати.
Грошей нема. Детей отправила, чтобы выехали, а денег больше нету.
А вам щось треба ще більше, крім їжа? Якісь ліки?
Ну, если есть обезболивающее, можно. Что еще?
От давления, кроворазжижающее такое.
Ну, от давления давали нам. Антивирусное какое-то, бо простуды, знаете, болеем.
Окей.
Вот такое вот в основном. Обезболивающее, антивирусное.
Мыла, мочалки, вот такое это все надо. Все, едем.
До побачення.
Всё, спасибо вам большое.
До побачення. До побачення.
Спасибо большое. Влад, спасибо.
Там мне вообще не за что, то они...
Вали додому, окупант, те, що вчинив ти, це жахливо. Чи генерал ти, чи солдат, снарядам нашим не важливо. Ми знищим кожного, повір. За нашу волю, чуєш, враже, той, хто несе нам руський мір, від свого ж миру він поляже. Бо наші
Місто Вугледар і всі мешканці, які тут залишились, дякують польським друзям, полякам взагалі за те, що ви нас підтримуєте, і за ці подаруночки, за ці солодощі, я так розумію, нам сказали. Дякуємо дуже і дай Боже, щоб нікого така біда не коснулась. Миру нам всім. Дякуємо.
Так.
Бо наші вірні, могутні, надійні, це мій рецепт для спокійного сну. Я вірю в Бога і в ЗСУ. Бо наші справжні, красиві, відважні, бо наші вірні, могутні, надійні, це мій рецепт для спокійного сну. Я вірю в Бога і в ЗСУ. Бо наші справжні, красиві, відважні, бо наші вірні, могутні, надійні, це мій рецепт для спокійного сну. Я вірю в Бога і в ЗСУ. Я вірю в Бога і в ЗСУ. Я вірю в Бога і в ЗСУ.